Топ шість причин, чому у вас немає сил. Ви прокидаєтесь вранці і вже втомлені. Ще нічого не робили, а вже відчуваєте втому. Кава не допомагає, відпочинок не допомагає, навіть сон не допомагає. І ви починаєте думати, зі мною щось не так. Ні, з вами все так. Просто ваша енергія тече крізь тріщини, про які ви навіть не здогадуєтесь. Я Тетяна Мойш, ментор та професійний фотограф зі стажем десять років. І сьогодні в цьому уроці я вам покажу шість дір, куди витікає ваша життєва сила. І саме головне, як їх закрити. Але спочатку важливе питання, чому ця тема така важлива? Тому що енергія – це не просто бути бадьорим. Енергія – це ваша життєва сила. Це ваш головний ресурс, завдяки якому ви можете своє життя робити кращим. Ви можете жити життям мрії, ви можете досягати, бути щасливим, бути гармонійним з собою. Тобто енергія – це надзвичайно велика цінність, яка дається абсолютно кожній людині, але не кожна людина знає, як її зберегти і примножити. У вас може бути час, ваші цілі, ваші мрії, але якщо у вас немає енергії, все це марно. Навіть гроші – це енергія. Якщо у вас немає енергії, у вас не буде в легкості грошей. Я вже не говорю нічого про здоров'я. Ви не зможете створити життя, про яке мрієте, поки не навчитесь управляти своєю енергією. Тож залишайтеся до кінця, бо у фіналі я дам вам практику, яка змінить ваш рівень енергії. І перш ніж ми перейдемо до головних причин втрати енергії, я хочу, щоб ви зрозуміли, у вас не один вид енергії, у вас їх аж чотири, тобто чотири різних види енергії. Давайте розбиратися. Перший – це фізична енергія, тобто це є наше тіло, сон, харчування, рух. Тобто це основа, вітамінно-мінеральні комплекси, бо це фізична енергія, це наше тіло і це база, це основа, це номер один, за чим варто слідкувати і дотримуватися всього, що дійсно приносить користь. Другий – це емоційна енергія, це те, що ви відчуваєте. Радість, інтерес, легкість. Третій вид енергії – це ментальна енергія. Це ваша здатність фокусуватися, створювати, думати. Четвертий вид енергії – це духовна енергія. Це ваше відчуття сенсу, тобто навіщо і для чого ви робите те, що ви робите. Більшість людей, на жаль, знають тільки про фізичну енергію. Поспіть, відновитись. Але справжнє вигорання – це не про втому тіла, це про вашу порожнечу всередині. Коли ваша емоційна енергія на нулі, ви можете спати по десять годин висипатися, але коли ви будете прокидатися, ви все одно будете почувати себе розбитими, втомленими. Коли ваша духовна енергія вичерпана, ви робите все правильно, але відчуваєте: а навіщо? Навіщо я роблю те, що я роблю? І сьогодні ми з вами поговоримо про емоційну енергію, бо саме вона визначає, як ви проживаєте своє життя. Емоційна енергія – це не щастя, це ваша здатність відчувати це життя. Радість, захоплення, любов, цікавість. Це такий внутрішній вогонь, який робить вас живими. А якщо він згасає, ви просто існуєте, але не живете, не відчуваєте щастя, гармонію всередині і не відчуваєте, що ви живете своє найкраще життя. Тож давайте подивимося, куди витікає цей внутрішній вогонь. Причина номер один, яку всі знають, і впевнена, що ви теж це знаєте. Неправильний спосіб життя. Перша дірка найочевидніша. І я думаю, що власне саме тому ми дуже часто її просто ігноруємо. Недосип, їжа на бігу, нульовий рух або навпаки просто постійний стрес без відновлення. Ви знаєте це, всі це знають, але чомусь не змінюють. Бо здається, що зараз не час, потім почну, колись все точно зміниться, але зараз точно-точно не час. Ще трошки, ще трошки я почну все змінювати. З понеділка, потім з наступного понеділка, потім ще з наступного понеділка. І так ви і залишаєтеся в тому способі життя, в якому ви є. Але правда в тому, що фізична енергія – це фундамент для емоційної енергії. Якщо саме тіло фізично виснажене, звідки братися емоціям? От просто подумайте. Подумайте чесно, коли востаннє ви справді добре висипалися, давали своєму організму відновитися. Не просто дотягли до ранку, а справді відпочили. Коли востаннє ви їли усвідомлено, думаючи про те, що ви їсте, пережовуючи по тридцять разів, а не ви їсте і думаєте про свої справи постійно. А це дуже важливо. Я раніше навіть про це не задумовувалася, але коли я захворіла і коли почала це все вивчати, наскільки це важливо, то я почала до цього більш усвідомлено ставитися. Тобто, коли я їм, я стараюся відкидати абсолютно все, я просто їм і направляю свою увагу саме на те, що я їм, і навіть сама собі навіюю і думаю про те, яку корисну їжу я їм і яку користь вона взагалі робить зараз для мого здоров'я. Якщо ваша відповідь на це питання не пам'ятаю, вітаю, це перша дірка, куди витікає ваша життєва енергія. Цю дірку обов'язково треба закрити. Лайфхак від мене: оберіть одну річ, яку ви точно зміните цього тижня. Не дві, не три, не п'ять, тільки одну. Почуйте мене. Наприклад, Пообіцяти собі, що ви будете лягати о десятій годині вечора, максимум до одинадцятої, або ранкова прогулка, або снідати сидячи без телефону, думаючи про те, що ви їсте. Справа в тому, що вже навіть одна маленька зміна створює ефект доміно. Друга дірка невидима, але вона найнебезпечніша. Це страх. Страх невдачі, страх осуду, що про мене подумають, страх того, що у мене не вийде, а що станеться, якщо не вийде. Ви навіть не помічаєте, як він живе у вас фоном. Ранок, а раптом я не впораюсь. Обід, а що про мене подумають? Вечір. Я знову нічого не зробив. Це не окремі думки, це постійний фоновий шум, який постійно висмоктує вашу енергію і життєву силу. Людина в страху не може радіти, не може розслабитися, вона завжди напружена. А коли людина напружена, то вона не може досягати своїх цілей в гармонії. Вона навіть якщо і буде щось досягати, то це буде через ламання всього, і це буде дуже складно, і в якийсь один момент людина просто вигорить. І знаєте, що найгірше? Більшість з цих страхів, вони вигадані. Вони не про реальність, вони про те, а що може статися, а що б могло піти не так. Ви живете в уявному майбутньому, яке ще не існує, і віддаєте йому енергію цього справжнього моменту, котрий є найцінніший. І навіть якщо трапилося, ви тут. Правда? Ви впоралися, ви змогли, ви навіть сильніші, ніж ви думаєте. Ось вам практика, яку я рекомендую. Коли ви відчуваєте страх, просто зупиніться, зробіть глибокий вдих. До речі, більш детальніше про дихання, як саме потрібно дихати, я розповіла в своєму попередньому відео, що робити, коли погано. П'ять кроків, які дійсно допомагають. Ви можете просто перейти і подивитися, дуже рекомендую. Після того, як ви зробили глибокий вдих, запитайте себе, це реальність зараз чи це думка з майбутнього, якої я боюсь? І більшість страхів починають розсіюватися, коли ви їх називаєте. Третя дірка – це коли ваше життя стає дуже монохромним. Тільки робота, тільки сім'я, тільки навчання. Весь ваш час і вся ваша енергія йдуть тільки в одну сферу. І нібито це здається логічним, я ж маю досягнути в цьому напрямку результату. І от коли досягну, потім вже я почну там жити. Але справа в тому, що потім не настає, тому що ви вигораєте раніше. І повірте, я пройшла через цей етап. Тому баланс дуже важливий. Людина – це не машина з однією функцією. Вам потрібна робота, але вам потрібно і спілкування, відпочинок, творчість, час наодинці з собою, рух. Я взагалі рекомендую ставитися до свого відпочинку так само, як до бізнес-процесу, тобто як до роботи. Ось так, як ви виділяєте час на роботу, почати виділяти потрошки так само час і на відпочинок. І ви побачите, як ваша енергія зросте. І коли ваша енергія зросте, ви на, на такому високому рівні енергії зможете досягати набагато більше і саме головне, легшим способом. Я завжди казала, що для мене не настільки важливо, що я от там стану успішною, буду там багатою, як яким чином я це зроблю? Чи в кайфі, в насолоді, допомозі іншим, чи пахуючи двадцять чотири на сім і отримавши якийсь певний результат, мені вже він і не потрібен буде, тому що мені потрібно буде відновлювати своє здоров'я. Ось це те, над чим варто задуматися. Коли ви присвячуєте все тільки одному, інші частини вас починають голодувати. І знаєте, що найцікавіше? Коли ви починаєте компенсувати неефективність там над тим, що ви робите, більшою кількістю часу, приділяючи туди ще більшу кількість часу, ви просто вигораєте. Якщо вам потрібно чотирнадцять годин на те, що можна зробити за шість годин, проблема зовсім не в часі, а проблема у вашому підході і тому, як ви це робите. Значить, щось неправильно ви робите. І ще одна важлива річ – незакриті справи. Те, що ви почали, але не завершили. Проект, який висить. Розмова, яку ви не закінчили. Обіцянка, якої ви не дотримались. Кожна незакрита справа – це витік вашої енергії. Навіть якщо ви не думаєте про неї свідомо, вона тягне вас фоном. Закрийте хоча б одну справу, якщо у вас є якісь незакриті справи цього тижня, і ви побачите, як у вас з'явиться більше енергії. Четверта дірка – це люди. І не всі люди у вашому житті дають вам енергію. Деякі люди забирають енергію. Ви помічали це? Після зустрічі з певними людьми ви просто відчуваєте себе як вичавлений лимон. Навіть якщо нічого поганого у спілкуванні не сталося, проте вам все одно порожньо на душі. А після інших, навпаки, легкість, натхнення, сила, бажання творити, бажання розвиватися, діяти. Це не означає, що люди погані чи хороші. Це означає, що ви просто енергетично не сходитесь. Або ваші відносини вибудовані неправильно. Можливо, ви багато віддаєте, але взамін не отримуєте. Можливо, вас просто не чують. Можливо, вас використовують, навіть не усвідомлюючи цього. І тут важливо зрозуміти, ви не зобов'язані спілкуватися з усіма, хто хоче вашої уваги. Для вас завжди повинно бути на першому місці власне відчуття радості, щастя, життєвої енергії, не думаючи про те, що про вас хтось скаже. В першу чергу для себе, потім з цього всього стану ви віддаєте. Ви не грубі, якщо ви обираєте, з ким вам хочеться проводити час. Ви відповідальні за свою енергію. І тільки ви, більше ніхто. Я вам рекомендую зробити таку практику. Якщо для вас дуже важливо от постійно з кимось зустрічатися, бачитися, от вас це наповнює, просто проаналізуйте. Коли зустрічаєтесь з людьми, ведіть ось такий щоденник зустрічей. Після кожної зустрічі пишіть плюс енергія або мінус.
Енергія. За тиждень ви побачите паттерн і зможете вже свідомо бачити, з ким більше енергії, а з ким менше енергії. І ще один пункт дуже важливий – неправильні очікування. Тобто, коли ви очікуєте від людей того, чого вони вам не можуть дати або не хочуть. Коли ви вимагаєте від певної людини любові, розуміння, підтримки, але не отримуєте. Кожне невиконане очікування – це розчарування. А розчарування – це втрата вашої енергії. Не змінюйте людей, змініть очікування або змінюйте коло спілкування. П'ята дірка – втеча. Соцмережі, серіали, ігри, шопінг, їжа. Все, що ви робите, щоб не відчувати. Не засуджую, я теж там була. Коли життя важке, хочеться втекти, відволіктися, заглушити. Але знаєте, що відбувається в такий момент? Ви не відновлюєтесь, ви ще більше розтрачаєте те, що залишилось. Кожен скрол у Інстаграм – це не відпочинок, це дофамінова яма. Кожен серіал до третьої ночі – це не розслаблення, це просто відтягнення неминучого. І найгірше, що може бути, повірте, в мене теж воно було, це фомо. Це страх втрачених можливостей. Якщо простими словами, от ви живете своє життя, але ви відчуваєте, що життя проходить повз вас, ви дивитесь там інстаграм інших людей і думаєте собі, оце вони живуть, от у них життя, а моє життя просто ось таке скучне і здається, ніби все найцікавіше, от просто прямо зараз життя, найкращі роки мого життя просто проходять повз мене. Ось це такий ефект ФОМО називається. Це страх втрачених можливостей, страх, що ви щось упускаєте чи ви щось упустите. Але це ілюзія. Ви порівнюєте своє закулісся з чужою сценою, і це вбиває вашу енергію кожного дня. Зробіть експеримент. Один день без соцмереж. Просто один. Інша справа, якщо ви створюєте, а не споживаєте контент. Тому що люди в соцмережах діляться на два типи. Ті, які створюють контент, і ті, які споживають контент. Так ось тут запитання, до якої категорії відноситесь ви? Якщо ви створюєте контент, окей, супер. Тобто ви на цьому робите свою проявленість, медійність, бізнес. Це супер. Але якщо ви просто лише сидите і скролите просто так, щоб вам не було скучно, це втрата енергії. От один день не видаляйте додатки, не блокуйте їх, просто один день не заходьте в них, і ви побачите, скільки енергії життєвої у вас вивільниться на себе, на свої сценарії, на свої досягнення, на своє життя. І запам'ятайте, справжній відпочинок – це не відволікання, це присутність. Прогулянка без телефону, медитація, тиша, читання книги, те, що вас наповнює, а не забирає. І нарешті шоста дірка – це зовнішній світ. Ми не живемо у вакуумі. Навколо нас люди, новини, енергії, ситуації, хамство в магазині, агресія в транспорті, критика від незнайомців, токсичність в коментарях. А це от взагалі, розумію, ті, хто медійний, ті, хто веде блог, там без цього взагалі не обійтись. І Я теж запишу відео, до речі, про хейт. Впевнена, що воно вам дуже сильно допоможе, так як я колись теж була ранима до цього, а зараз мені навпаки приємно. Ви не можете контролювати те, як поводяться інші, але ви можете контролювати свою реакцію, те, як ви реагуєте на ці всі ситуації. Якщо вам продавець нахамив або будь-яка людина, якій ви нічого не зробили, нахамила, це зовсім не про вас, це про неї, про її незадоволеність своїм життям. Якщо хтось вас засудив, це їхня проекція, не ваша драма. Проблема не в тому, що світ жорстокий. Проблема в тому, що ви впускаєте цю жорстокість всередину себе. Кожен раз, коли ви емоційно реагуєте на чужу токсичність, ви віддаєте їм свою енергію. Кожен раз, коли ви прокручуєте в голові, як він міг так сказати, або якусь ситуацію, яка сталася, ви просто втрачаєте свою енергію, віддаєте їм свою силу. Навчіться відпускати. Не всі ситуації варті вашої енергії. Мантра для вас, яку ви маєте повторювати для того, щоб уберегти свою енергію. Я не можу змінити їх, але я можу змінити свою реакцію. Повторюйте це, коли відчуваєте, що хтось забирає вашу енергію. Добре, тепер ви знаєте ці шість дір, але знати недостатньо. Варто ще розуміти, як потрібно їх закрити. Ось що я пропоную вам зробити прямо зараз. Крок номер один. Усвідомте. Візьміть паузу, закрийте очі на мить, подихайте, глибокий вдих і видих. І просто задайте собі питання, яка з цих шести причин вам відгукується найбільше, і ви відчуваєте, що це про вас. Де ваша найбільша дірка? Не всі одразу, а одна. Визначте на даний момент, де ваша одна сама найбільша дірка, куди витікає ваша життєва сила. Ви не можете закрити все одразу. Почніть з найбільшої. Запишіть цю дірку прямо зараз, на папері або на телефоні. Моя найбільша втрата енергії – це. І пишете, що з цих шести причин є вашою найбільшою втратою енергії. Крок два. Визначте джерело. Що конкретно забирає вашу енергію. Наприклад, не робота, а що конкретно на цій роботі, які завдання на цій роботі мені не подобаються і забирають мою енергію. Не відносини, а з якою конкретно людиною. Не соцмережі, а який саме додаток і саме головне, о якій порі дня. Конкретика – це влада. Коли ви називаєте проблему точно, це вже ключ до її вирішення, тому що ви вже її зрозуміли, де вона є. І коли ви зрозуміли, яка саме проблема, ви вже на шляху до її рішення. Далі просто потрібно старатися діяти. Крок три. Одна дія. Не план на місяць, не список з десяти пунктів. Одна маленька, Дія завтра. Якщо недосип, лягти на тридцять хвилин швидше. Якщо страх, написати список з цих страхів і чітко, глибоко перевірити, який з цих страхів є справжнім. Тобто перевірити, скільки з цих страхів є реальними. Якщо немає балансу, заблокувати хоча б одну-дві години в тиждень тільки для себе, не з кимось, навіть не з сім'єю, чисто просто час з собою. Тому що ви знаєте, що найцінніші відносини, які можуть бути, це відносини з самим собою. Тому що коли з собою відносини вибудовані гармонійно, класно, тоді вам буде чим поділитися із людьми, які з вами разом живуть, з вашими близькими, друзями, родичами. Це дуже важливо. Якщо токсичні люди, скоротити час з однією людиною хоча б на п'ятдесят відсотків. Якщо у вас є залежність від соцмереж, візьміть і видаліть один додаток хоча б на тиждень. І знаєте, тоді почніть читати, медитувати, гуляти більше. Просто займіться собою, і ви побачите, як все почне змінюватися в кращу сторону. Одна дія – це перший крок. Не навалюйте на себе відразу, от зараз багато всього. Якщо ви, подивившись це відео, зрозуміли, що у вас є всі шість дір, будь ласка, зараз почуйте мене, не намагайтеся відразу ці всі діри закрити, тому що у вас відразу може не вийти і ви розчаруєтесь. Почніть з однієї, з цієї, яка найбільше вашої енергії забирає. Це тільки ви можете знати, яка саме діра з цих, про які я говорила, забирає у вас найбільше енергії. І просто старайтеся маленькими кроками її закрити. Чим швидше. Одна дія – це перший крок, а перший крок потім дає зміну реальності. Ви не зобов'язані змінювати все життя за один день, бо це неможливо і нереально. Але ви можете змінити хоча б одну річ, хоча б почати з цього. А одна річ змінює наступну, а та наступна змінює ще одну. І таким чином будується нова реальність. Моє число в нумерології двадцять два. Це означає архітектор реальності. Я завжди будую реальність, будувала до цього часу свою, а зараз хочу допомогти і вам. Ділюся з вами своїми інсайтами, своїм досвідом. Енергія – це не те, що вам дають, це те, чим ви управляєте. Ви не жертва обставин, ви творець свого життя. Але для того, щоб створювати, потрібна сила. А сила з'являється, коли ви закриваєте дірки, через які вона тече. Якщо це відео вас зачепило, поставте лайк, підпишіться, прокоментуйте. Це покаже мені, що мої зусилля не даремні, що ця тема дійсно важлива для вас. Тут, на моєму каналі, про справжнє, про глибину, про енергію, про цінність, про гармонію. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка з цих шести причин ваша. Не соромтеся, я читаю кожен коментар. Ми всі люди і ми всі там були. Але лише ті, хто усвідомлює, що в них це є, можуть змінювати щось в своєму житті. Дякую, що були зі мною. Це ваша інвестиція в себе. Тепер час діяти. До зустрічі в наступному відео.